Після того, як е, зазвичай е, в Києві, ну, коли я консультувала створення О С Б Б свого часу, я пропонувала зразу ж на перших зборах, якщо у людей є такий намір, е, питання е, про визначення способу управління будинків виносити на перші ж збори. Але дуже багато О С Б Б створюється за стандартом, на установчих зборах, як правило, це питання не розглядається. Закон чотириста сімнадцятий, він дуже так обходить це питання і не зовсім зрозуміло. Якщо О С Б Б створено, то воно вже перейшло на управління статутними органами, чи ще не перейшло? Як правило, коли зразу після, після установчих зборів пишуть листи, там управляюча компанія або в ЖЕКі, вони питають, а чи у вас вже... Щось не так? А чи у вас вже ви проголосували через управління будинком через статутні органи? І якщо в майбутньому ви підете укладати там прямі договори, не прямі договори, а договори з, на співпрацю, наприклад, для того, щоб укласти прямі договори, або на постачання, електропостачання, то вас теж будуть питати, а ви визначились з формою управління? Тобто це питання визначення форми управління вашим будинком через статутні органи об'єднання, воно являється важливим. І для того, щоб проголосувати це питання, цього мало. Ще проголосувати треба кошторис, визначення внеску, обговорити, яким чином ви далі будете рухатися. Якщо ви вирішите наймати на роботу собі всіх спеціалістів, то вам треба буде на зборах якимось чином обговорити, який в них буде фонд заробітної плати, для того, щоб ця ж сума увійде у ваш кошторис. І вам таким чином треба обговорити повністю всі ці цифри. При підготовці для, до зборів по визначенню форми управління будинків, будинків, зараз відповім, ось перелік запитань, такий примірний. Що треба зробити для того, щоб нормально підготуватися до цих зборів? Ці збори я рекомендую, настійливо рекомендую, проводити не, не в дворі, а винайняти десь зал якийсь, зібрати якомога більше людей, тому що це дуже важливе питання. Поясню чому. Коли у вас в тому листку опитування стоїть першим питанням визначити форму управління будинком через статутні органи, то, як правило, там шістдесят-сімдесят відсотків знайти, ну, це не дуже велика проблема. Якщо будинок, наприклад, там сто двадцять, сто тридцять, там двісті квартир, так?
Але потім виявляється, що за перше питання проголосувала більшість, а внесок, який ви порахували, не голосує більшість. І таким чином ви е, опиняєтесь перед дилемою. У нас самоуправління, але внеска нема. Що далі робити? Тому для того, щоб люди розуміли, про що ви говорите, треба зібрати так, кошторис показувати, кожен рядок обговорювати. Як обговорювати кошторис? Це теж важливе питання. Спочатку ви рахуєте, набираєте, там нижче, зараз ми про кошторис ще поговоримо, але це принципове питання, як про кошторис говорити. Якщо виявляється, що там цифра, наприклад, чотири тридцять і люди не хочуть, то їм треба запропонувати, що ми викреслимо в тому кошторисі. Ліфти, а може вивезення твердих побутових відходів, а може зарплату бухгалтера, а може ще щось. Тобто розмова повинна бути чесною. Якщо ви вважаєте, що це багато, то давайте щось будемо прибирати. Повернемося до е, того, що тут написано. Я вже про розгляд варіантів е, згадувала, е, але якщо ви на загальних збо-, е, при підготовці до загальних зборів е, хочете запропонувати людям ще розгляд якихось е, компаній, які будуть вас обслуговувати, як маю на увазі управляючої компанії. Управляючої компанії з тим варіантом, якщо е, рахунок залишається за вами. Тобто ви най-, ви наймаєте компанію, яка буде повністю вам надавати послуги, всі, але контролювати рахунок будете ви, як О С Б Б. І договір, звісно, повинен бути договір. Е, вам треба знайти такі компанії, одну, дві, три, п'ять, скільки ви там і знайдете, які на цих е, умовах будуть готові з вами співпрацювати. І запропонувати їм, щоб вони написали комерційні пропозиції, запропонувати їм, щоб вони переслали вам шаблони ваш, їхніх договорів, для того, щоб розібратися в ситуації. Після цього, як ви зібрали всю цю інформацію, зробити порівняльну таблицю всіх варіантів для того, щоб люди бачили, і ви, е, дати можливість порівнювати, е, щоб це все було наглядно. Ці збори ще важливіші, е, зазначу, ніж е, оті попередні установчі. Тому що тут люди вже повинні е, приймати якісь усвідомлені рішення. Вони повинні бачити всю інформацію, вона повинна бути викладена в такі, таким чином, щоб можна було зорієнтуватися, зрозуміти, про що мова йде.
Можна запросити, якщо це там дві-три компанії, ви запрошуєте там директорів, хто там представляє ці компанії, для того, щоб вони розповіли, яким чином вони будуть обслуговувати будинок. Ревізійній комісії і правлінню треба розглянути всі договори і ознайомитися, і визначитись, і виз-, і винести ці пропозиції на цих зборах. Я примірно написала, які рішення повинні бути, бути прийняті на таких зборах. Звісно, ви можете на цих зборах прийняти ще, розглядати ще якісь питання, які конкретно в вашому будинку потрібні. Я в цьому випадку пропоную прийняти положення про правління, положення про ревізійну комісію, положення про письмове опитування і е, рекомендую е, ще і розробити і прийняти регламент проведення загальних зборів. Тому що зараз е, така ситуація склалася, коли не зовсім зрозуміло, яким чином е, уберегти новостворену О С Б Б від узурпації влади. Я була свідком, коли на загальних зборах люди кажуть, ми хочемо, щоб було проголосовано ще таке питання там, і пропонують це питання. А люди, які організували О С Б Б, і вони вважають, що вони такий шлях пройшли, що вже ніхто не має права їм там вказувати. І це призводить до дуже серйозних конфліктів, які зовсім нікому не потрібні. А якщо є якийсь внутрішній ваш безпосередньо порядок, ваш внутрішній закон, за яким ви далі будете діяти, і він викладений десь в відкритому доступі, таким чином ви убезпечите себе від зайвих якихось проблем в майбутньому. Тобто ви починаєте діяти як окрема така невеличка держава, в якій повинні бути розписані правила.
Е, е, В законі чітко визначено, що статут має відповідати такому визначеному в законі. Також е, визначено в законі про О С Б Б, що договір з управителем також, е, типовий договір з управителем визначається законом. Його зараз немає. Ви говорите розумні речі, оскільки я там з одинадцятого року також управляю О С Б Б і розумію, що це таке. Е, Чи можете ви поділитися саме цими положеннями, про які ви говорите, і тим договором, який там на сорок сторінок вийшов з управителем, е, з тим О С Б Б, щоб можна було хоча б почитати і зрозуміти, про що йде мова?
Зрозуміло запитання. А те, що стосується положень, всі, хто до мене на Фейсбуку звертається за положеннями, те, що в мене є, я, ну, типові, ті, що відпрацьовані на других О С Б Б, і люди там їх трошки переробляють під себе, роблять так, як вони вважають за потрібне.
Як шаблон використовую. Те, що стосується договору, на сьогоднішній день це моя інтелектуальна власність. Якщо хтось бажає укласти договір, укласти е, договір і найняти мене на обслуговування, зараз поки що я працюю як ФОП, я закінчила проєкт у Вишгороді працювати. На сьогоднішній день е, хочу все-таки зайти на ринку. Сьогодні пусто, сьогодні нема компаній, які надають послуги О С Б Б. Саме О С Б Б. Тобто з збереженням рахунку, співпраця, для того, щоб це все було зрозуміло. І, і той договір я тільки вже на стадії переговорів, коли я бачу намір людей, це кропітка і важка праця, я його складала не один рік. Далі йдемо. Тут написані дуже такі короткі рішення, ну там, де пропуски, зрозуміло, що ви вставляєте свої назви, свої цифри і так далі. Наступний слайд. Ну, повернемося до складання кошторису. Е, уже хтось складав кошторис? Вже є розуміння, а якщо ви з одинадцятого року, то тим, тим паче. Тому ті, хто ще не складав, е, дуже приблизно і коротко, е, для того, щоб скласти кошторис, вам спочатку треба порахувати всі свої витрати. Всі. Перебрати всі. Я написала примірний перелік. Е, все, що ну, більш-менш таке стандартне в будинку. Е, у вас може не бути там О Д С, пожежної сигналізації, в раз, в різно, в рі-, ну, в більш нових будинках воно є, в старих нема. Е, але решту пунктів у вас будуть обов'язково. У вас може бути ще там якийсь відеонагляд і так далі, і так далі, і так далі. Хочу зазначити, що е, кошторис, коли ви наберете всі ті цифри, як його, де їх брати, це, це інше вже запитання. Так? Якщо е, ми говоримо, е, зазвичай у людей виникає питання е, навколо цифр. Електропостачання ліфтів та місць загального користування не знають, де її взяти, скільки це. Якщо тільки створили О С Б Б, це невідома така цифра. Я пропоную в такому разі звертатися в Київенерго. Якщо у вас не, не склалися такі теплі стосунки з управляючою компанією, там ЖЕКом чи ким, а, звертайтеся в Київенерго по вашому конкретному будинку, але в ЖЕКу я знаю, що таку інформацію можна дістати. Візьміть хоча б дві цифри за середину літа і середину зими, складіть і поділіть на два. І ви приблизно будете мати цифру приблизно. По електропостачанню місць загального користування в місяць.
Цифру по вивезенню твердих побутових відходів, те, що вам дадуть в ЖЕКу, як правило, не відповідає дійсності. Я згадую завжди випадок Горького сто шістдесят п'ять, коли створили О С Б Б. У них їм ЖЕК кожного місяця виставляв сто шістдесят вісім контейнерів сміття. А в будинку там щось двісті двадцять чотири квартири. Е, ніхто не задумувався над цим. На той момент е, один контейнер вартував тридцять шість гривень, здається. Ну, цифра невелика. Ну, люди якось так до цього відносились. Але е, так вийшло, що вони встановили, у них пар-, парковка була, машини там стояли. Вони перше, що вони зібрали гроші, поставили там камери е, відеоспостереження. І комусь прийшло в голову, давайте порахуємо, скільки сміття у нас вивозять. Яке ж були у них здивування, коли виявилося, що це тридцять вісім контейнерів. А, тобто цим цифрам вірити не можна. Приблизно на сьогоднішній день а, будинок, в якому сто тридцять десь плюс-мінус квартир, проживає десь біля ста п'ятдесяти двохсот чоловік, ну, приблизно. Це десь тридцять вісім сорок контейнерів у місяць, щоб ви розуміли. один і один куба, приблизно десь тридцять вісім сорок контейнерів. Так же? Тому беріть за відправну цифру і далі рахуйте самі. Цифра нуль вісімнадцять куба, яка норма, яка по місту Києву зараз затверджена, вона не відповідає дійсності, на неї не можна орієнтуватися. Ваша ціль – скласти кошторис, який би відповідав дійсності. Тому що якщо ви поставите там цифри менші, ніж у вас потім буде, то де ви будете гроші брати для того, щоб заплатити за вивезення сміття, електропостачання, зарплати, податки і так далі, і так далі. Тобто цей кошторис повинен відповідати дійсності. Коли ви набрали повністю всі свої витрати, всі, після того вам треба поділити всю тут. Е, я рекомендую ще додати хоча б п'ять відсотків на е, аварійні та, роботи якісь ремонтні, щоб у вас хоч, хоч якийсь був зазор там. Е, при ідеальних умовах, коли будуть всі платити, я не знаю таких будинків, правда, у мене був один. У них кожного місяця був в плюс виходило. А, Даже в цих умовах у вас повинна бути якась сума, яку ви можете накопичувати. Не дай Бог, щось станеться. Бувають випадки такі, от то, що зі мною було. Треба зварювальник. Ну, от треба. Ніч. Десята, десята ночі, Боженка вісімдесят три, тече холодна вода. На жаль, це було перше травня.
Всі роз'їхалися, хто саджати ту картоплю, хто якісь там, ну, ну нікого нема. Я обдзвонила всіх, сама черпала ту воду, ну, прийшлося, знайшла такі зварювальника. Бувають всякі такі випадки, коли кошти треба. Е, купити якусь там задвижку, купити, ну не знаю, ну все буває. Краще хай ті гроші будуть і накопичуються, ніж їх зовсім не буде. І ви не будете знати, куди бігти і де, і де їх брати, або свої витрачати, а потім ходити з шапкою і збирати з мешканців ці кошти. Завжди е, треба думати про те, що пройтись по всім людям і зібрати гроші набагато важче, чим зразу закласти щось у кошторис, пояснивши їм розумно і доступно, для чого це треба. В будь-якому випадку вони залишаться на вашому рахунку, вони ж нікуди не дінуться, правильно? Ви ж свій рахунок у себе залишили. Далі. Після того, як ви склали повністю той ваш е, витрати всі, е, вам ваші витрати треба розподілити. Е, якщо в вашому будинку є е, інтернет-провайдер, реклама там, на будинку або якась оренда технічних приміщень, це вам треба вирішити. Є будинки, які зменшують тариф за рахунок цих коштів. Є будинки, які накопичують ці кошти на якісь ремонтні роботи. Це вирішують загальні збори завжди. Я знаю такі і такі приклади. Коли ви вирішили, що ви будете робити з цими додатковими коштами, таким чином, ви, якщо ви хочете зменшити тариф за рахунок, наприклад, орендних коштів і там інтернет-провайдерів і реклами, то ви віднімаєте цю суму, яку ви е, уклали договори і знаєте, що ви отримаєте ці кошти кожного місяця, і ту суму, яка залишилася, ви ділите на кількість квадратних метрів у вашому будинку. Мені задають часто питання, якщо в будинку є нежитлові приміщення, то як ми з ними розбираємося? Е, мушу зазначити, що е, згідно чинного законодавства, е, вони не зобов'язані, ті, хто мають нежитлові власники нежитлових приміщень, попереджаю про власники. Власники цих нежитлових приміщень, вони не зобов'язані сплачувати більше, ніж власники житлових приміщень, квартир. Їх законодавство не зобов'язує це робити. Але на моєму е, досвіді е, я бачила не раз, як в результаті успішних переговорів, але це треба робити до зборів, Зазначу, до зборів обов'язково провести переговори, їх зібрати, якщо у вас їх там декілька, і поговорити з ними з приводу того, щоб вони приймали участь в утриманні вашого будинку та прибудинкової території за якусь більшу плату. Ну, е, буває десять відсотків, буває двадцять відсотків. Ну, е, в мене були випадки, коли п'ятдесят відсотків, на п'ятдесят відсотків їм ставили більший тариф, але це було результатом переговорів, тому що якщо це піднімете на зборах, ви не отримаєте результату. Вони просто стануть в позу і нічого не будуть вам платити. Вони зовсім нічого не будуть платити, не то, що там на скількись там більше відсотків. Тому завчасно провівши переговори, бувають різні ситуації. Бувають, коли офісні приміщення мають на прибудинковій території, тобто, ну, назовні, там виходять на вулицю, і е, вони зацікавлені в тому, щоб це було презентабельно, красиво і так далі, і так далі, особливо якщо там офіси якісь відкритого типу, або якісь заклади, там перукарні і так далі, і так далі. Е, вони зацікавлені в тому, щоб це добре прибиралося там, і так далі, і так далі. З ними можна домовлятися, можна. Тому е, зазначу, щоб ви провели переговори до того, як це, щоб не на зборах це вспливало. Вони часто кажуть, що ми не зобов'язані платити за ліфти, ми не зобов'язані платити за освітлення місць загального користування. І все це е, ваші перемовини і компроміси. Тут не буває е, прямих якихось таких накатів. У вас нічого не вийде. Це тільки буде скандал і зайві проблеми потім. Ви будете просто недоотримувати кошти, не зна-, а, а якщо цих приміщень дуже багато, у мене були такі, так, такі ситуації, коли приміщень багато і гроші не отримують люди на рахунок. От вони в позу стали, ми в суд пойдемо. Вони ще й об'єдналися, в них гроші є, адвокати є. Ну, ви тут програєте в будь-якому випадку. Тому з самого початку треба дружити і домовлятися. А? Так, е, так, е, хвилиночку, податки. Е, на оренду ні. Якщо у вас всі кошти, які ви отримуєте, е, це головна теза. Якщо кошти, які ви отримуєте від оренди, від інтернет-провайдерів, від реклами в ліфтах, реклами на будинку, ну у кого що є, да? Ви не сплачуєте податок на прибуток в тому випадку, якщо всі ці кошти йдуть виключно на утримання будинку та прибудинкової території.
Якщо ви їх витрачаєте на якісь дрібні ремонти або більш великі якісь ремонти, якщо по вашим витратам нема купівлі подарунків до свята, там ще якісь таких витрат, у мене колись консультація була, вони купили на восьме березня торти всім жінкам. Так от це не то. На таке кошти витрачати не можна. З цих прийдеться заплатити податок вісімнадцять відсотків. Зрозуміло, так? Після того, як ви е, вже створились, зареєструвались, визначились, е, що е, там перейдете на самоуправління через статутні органи, я рекомендую визначати дату першого числа будь-якого місяця, обов'язково першого. Тому що розрахунковим періодом за житлові комунальні послуги є місяць. А, і от нас, ви визначили, що це, наприклад, це буде там першого січня. Ну, для прикладу. До першого січня вам треба зробити дуже велику купу роботи для того, щоб е, запустити е, весь цей процес. В залежності від того, як ви визначились, самоуправління або там управляюча компанія наймаєте із збереженням рахунку свого, вам треба визначитись, хто у вас буде вивозити сміття, яка компанія, визначитись, хто буде обслуговувати ваші ліфти, хто буде обслуговувати ваші системи, тобто наймати на роботу людей або е, інженерні системи, або е, це буде е, якась компанія, яка тільки цим займається. Е, вам треба подумати, що ви будете робити, якщо, не дай Бог, там аварія в вашому будинку станеться, кого ви будете наймати. Є такі зараз компанії, які надають послуги по аварійним роботам. Тому що коли це станеться, вам дуже буде важко це знайти. Тобто вирішити всі ці запитання. Крім того, вам треба буде розібратися з монополістами. Тут уже задавали питання про прямі договори, є маса варіацій, прямі договори, непрямі договори. Вам треба визначитись, будуть вони у вас прямі, будете ви на них переходити. Після того, як ви визначились, вам треба розпочати укладати договори. Укладати договори я рекомендую до того, бажано, до того, як ви дійшли до точки, що у вас сьогодні вже нікого нема, вам треба сьогодні вже самим управляти будинком. Для того, щоб укласти такі договори, вам треба написати листи. Я маю на увазі зараз монополістів. Зокрема, якщо у вас є прямі договори по теплу у мешканців, вам треба переукласти на себе договір співпраці з Київенерго. Якщо у вас є прямі договори з, по воді, вам треба укласти, переукласти договір співпраці з водоканалом. Якщо нема таких договорів прямих, вам треба бажано все-таки перейти на ці прямі договори.
А, крім того, те, що стосується тепла, вам доведеться вирішити е, дуже серйозне таке питання, хто у вас буде робити розрахунок по теплу. Ви чули, що зараз збираються приймати закон про комерційний облік? Читали вже? А, ну так от по теплу він уже давно комерційний, фактично. А, є різні будинки, є з індивідуальним тепловим пунктом, є двохтрубні, є однотрубні, є всякі варіації. Вам треба з усіма цими питаннями визначитися, розібратися. Якщо це двохтрубка, ну стандартний варіант, дуже часто такі зустрічається на будинках більш старих. Коли у вас в гігакалоріях гаряча вода, в гігакалоріях у вас опалення будинку. Вам треба визначитись, якщо ви укладаєте прямий договір, ви переходите на прямі договори, і у вас ви укладаєте співпрацю, то вам треба зразу ж з'ясувати, хто у вас буде вести розрахунок по теплу. Якщо це Київенерго, добре. Яким чином у вас буде рахуватись вода в цьому випадку? До речі, закон про комерційний облік говорить про те, що буде у вас вона кожного місяця різна. Це означає, що будуть зніматись показники лічильника. Це про ті будинки, де стоїть лічильник тепла на гарячу воду. Коли готується вода в сусідній якійсь бойлерній. І вода заходить в будинок, і у вас тут нащолкало на тому лічильнику п'ятдесят гігакалорій. Умножається ця цифра на е, тариф на сьогоднішній день, а потім треба буде ділити на кількість кубів у будинку, які спожили мешканці. Причому не на ту кількість, яка на лічильнику, а ту, яку здали. Ви розумієте? Уже сьогодні гаряча вода десь сто п'ятдесят гривень вартує в таких будинках. Уже сьогодні. Але поки що діє правило тариф для всіх однаковий, той, який встановлений для Київенерго. Ну, це таке окреме питання. Те, що стосується, стосується тепла, розрахунків по теплу, розрахунків по воді, це дуже велика окрема тема, тому що дуже багато варіацій. Є будинки такі, є такі, є такі, і, і скрізь різний спосіб виходу із ситуації. Я рекомендую ознайомитись з методикою розрахунку кількості тепла, що пішла на місця загального користування, на відкритому доступі на сайті Верховної Ради є, ви там можете подивитися і ознайомитися.